Непереможній воєводі, Спасительці землі нашої, похвальний приносимо спів. Ти ж, Мати Царя Небесного, від усякої позбав напасті країну нашу, і від усіх скорбот і бід визволи тих, що взивають. Радуйся, заступниця усердна, позбав нас від усякого зла і сотвори чудо спасіння.
Радуйся, заступнице усердна, позбав нас від усякого зла і сотвори чудо спасіння.
Ангельський собор на небесах, не змовкаючи, оспівує тебе, владичице, і ми, земнородні, прибігаючи до ікони твоєї чудотворної, святим Лукою написаної, взиваємо до тебе так. Радуйся, Мати світла невечірнього, радуйся, Духа Святого обителе священна, радуйся, світле пізнання благодаті, радуйся, ангельських сил радосте, радуйся, купино, що неопалимо палає, радуйся, бо ти вічно бачиш Господа сил, радуйся, нев'янучий цвіте нетління, радуйся, образи Христового Воскресіння, радуйся, заступниця усердна, позбав нас від усякого зла і сотвори чудо спасіння.
Радуйся, заступнице усердна, позбав нас від усякого зла і сотвори чудо спасіння.
Бачачи благочестя і віру святої цариці Єлени, яка знайшла хрест чесний Господній у Єрусалимі, дарувала ти їй, о Богомати, ікону свою, збережену від давніх літ через вірних служителів своїх, що постійно перед нею молилися люди, співаючи «Алилуя!».
Алилуя, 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 алилуя.
Зрозуміла свята цариця Єлена, що образ цей є Божим благословенням місту царюючому, і помістила його там у церкві соборній, де багато людей від нього зцілення прийняли, співаючи Матері Божій похвали такі. Радуйся, чаша, що черпає вічну радість, радуйся, джерело, що виливає невимовну насолоду, радуйся, найпрекрасніша райська палато, радуйся, найславніший саде Христовий, радуйся, Духа Святого оселе, радуйся, ворогів Божої правди посоромлення, Радуйся, бо ти духовною радістю нас утішаєш. Радуйся, бо тих, що з вірою тебе просять, ти не осоромлюєш. Радуйся, заступнице усердна, позбав нас від усякого зла і сотвори чудо спасіння.
Радуйся, заступнице усердна, позбав нас від усякого зла і сотвори чудо спасіння.
Сила Вишнього оберігала ікону Твою, Богородице, у дні єресей від наруги і від погублення лютими іконоборцями, і від полону рук варварських, щоб тобі самій бути берегинею християн, що співають Сину Твоєму і Богові. Галилуя.
Алілуя, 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 алілуя.
Маючи скарб святої ікони Твоєї, святі Кирило і Мефодій просвітили землі слав'янські світлом віри християнської, щоб побачили язичники Бога істинного і прославили Матір Божу так. Радуйся, держава нашої будівнице, радуйся, всесильна переможнице, радуйся, визволителько полонених, радуйся, покровителько обтяжених, радуйся, заступнице за весь всесвіт, радуйся, бо даруєш життя нетлінне, радуйся, ідольського служіння позбавлення, радуйся, з Богом наше примирення, радуйся, заступнице усердна, позбав нас від усякого зла і сотвори чудо спасіння.
Радуйся, заступнице усердна, позбав нас від усякого зла і сотвори чудо спасіння.
У буремні дні смут і негараздів спасала ікона Твоя, Пресвята Діво, всіх, хто до неї прибігав, і знаходили всі в Тебе покров і заступництво, взиваючи вдячними серцями. Алилуя.
Алілуя, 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 алілуя.
Чуючи і бачачи чудеса, явлені від ікони Твоєї, Пресвята Богородице, князі руські зберігали від роду в рід святиню цю, молячись перед нею розчулено.
Радуйся, Агнця та пастиря мати нетлінна, радуйся, Діво преблагословенна, радуйся, бо материнську любов ти нам показуєш, радуйся, бо ризою чесною ти всіх покриваєш, радуйся, благ вічних надії вірна, радуйся, молитвенниця наша усердна, радуйся, судді всеправедного умилостивлення, радуйся, гріхів всіх наших прощення, радуйся, заступниця усердна, позбав нас від усякого зла і сотвори чудо спасіння.
Радуйся, заступнице усердна, позбав нас від усякого зла і сотвори чудо спасіння.
З волі Божої, переходячи з міста в місто, ікона Твоя, Пресвята Богородице, всюди являла славу Твою і Сина Твого Христа Бога нашого, людям, що взивали до Нього. Алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.
Бачачи грізний напад агарян, мешканці міста Белза винесли ікону Твою чудотворну, Пресвята Діва, на площі міста свого, і молились з вірою Тобі про заступництво. Ти ж поспішила тоді на допомогу їм, що взивали до Тебе. Радуйся, бо милості свої на нас виливаєш. Радуйся, бо Ти, Владико, умилостивлюєш. Радуйся, бо Твоєю іконою від бід оберігаєш. Радуйся, християн православних спасіння. Радуйся, бо злим ділам перешкоджаєш. Радуйся, бо милосердя нам являєш. Радуйся, країни нашої утіхо. Радуйся, Церкви Христової священна прикрасо. Радуйся, заступниця усердна, позбав нас від усякого зла і сотвори чудо спасіння.
Радуйся, заступнице усердна, позбав нас від усякого зла і сотвори чудо спасіння.
Проповідували всюди люди про дивне заступництво Твоє, коли нечестиві татари стрілою зранили на іконі зображення пречистого лику Твого, тоді раптово темрява і затьмарення найшли на них, і один одного почали вбивати і втікати. Вірні ж, побачивши чудо це, співали Господу хвалу. Алілуя!
Алілуя, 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 алілуя.
Засяяла благодать і морок зник, і піднеслася сила людей християнських, бо Ти, Богородице, зміцнюєш віру православну чудесами і знаменнями від святої ікони Твоєї явленими людям, які моляться так. Радуйся, бо від навали чужинців придивно позбавляєш. Радуйся, бо від полону і поразки Ти рятуєш. Радуйся, агарянською стрілою пронизана. Радуйся, мати і діва незбагненна. Радуйся, бо тим, що моляться, потоки чудес виливаєш. Радуйся, бо ти перетворюєш печаль на радість. Радуйся, ключе Царства Небесного. Радуйся, помічниця життя доброчесного. Радуйся, заступниця усердна, позбав нас від усякого зла і сотвори чудо спасіння.
Радуйся, заступнице усердна, позбав нас від усякого зла і сотвори чудо спасіння.
Бажаючи залишити ікону своєї слави в місті Ченстохові, зробила ти повіз із іконою нерухомим, коли деякі злочестивці намагалися викрасти її з міста. Християни ж, знайшовши образ твій врятованим, взивали до Бога: Алилуя!
Алилуя, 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 алилуя.
Нове чудо на страх нечестивих явила ти тоді від образу Твого, пречиста, уразивши сліпотою і швидкою смертю богохульників, які ікону Твою мечем зранили і на три частини розсікли. Ми ж, ікону цю шануючи, взиваємо до Тебе. Радуйся, Мати Божа уражена, радуйся, від початку віків обрана, радуйся, найперша провідниця до неба, радуйся, чесніша від усіх ангельських сил, радуйся, милосердна всіх мати, радуйся, невичерпний сосуде благодаті, радуйся, бо тим, хто просить, ти допомогу являєш, радуйся, бо добре життя улаштовуєш, радуйся, заступниця усердна, позбав нас від усякого зла і сотвори чудо спасіння.
Радуйся, заступнице усердна, позбав нас від усякого зла і сотвори чудо спасіння.
Дивно було бачити шведському війську, що досі непереможне грізне воїнство їх стало раптово переможене поблизу міста Ченстохова, де чудотворна ікона Богоматері перебувала. Перед нею ж люди не переставали співати «Алилуя!».
Алилуя, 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 алилуя.
Всім, хто молиться і прибігає до ікони Твоєї, Ти є швидкою помічницею, Пресвята Діво, як у давнину, так і сьогодні, заступаючи й охороняючи тих, що шанують Тебе, прийми і ці похвали від нас. Радуйся, виконавиця невимовного Божого визначення, радуйся, благодаті Божої скарбнице, радуйся, іноплемінних ворогів подолання, радуйся від убивства і розорення спасіння, радуйся вишнього і земного світу Всецарице, радуйся, всяких благ подателько, радуйся, від ворогів і бід позбавлення, радуйся, невпинне людей здивування, радуйся, заступниця усердна, позбав нас від усякого зла і сотвори чудо спасіння.
Радуйся, заступнице усердна, позбав нас від усякого зла і сотвори чудо спасіння.
Люди православні звеселялися, співаючи перед іконою Богоматері, яка була свого часу надбанням князів Руси України, бо вони оспівували перед нею Господа і Матір Його піснею «Алилуя!».
Алилуя, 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 алилуя.
Увесь світ християнський, покриваючи омофором милості своєї, на допомогу скоро до нас прибігаючи, разом з угодниками Божими і святителем Миколаєм, за нас перед Богом заступаючись, вислухай нині голос молінь наших перед образом Твоїм. Радуйся, бо світлом істини ти нас осяюєш, радуйся, бо руки Твої за нас у молитві простягаєш, радуйся, бо людину з Богом ти з'єднала, радуйся, бо смертне єство ти безсмертям просвітила, радуйся, бо вірні душі ти насолоджуєш, радуйся, бо ти позбавляєш від душі згубних діл, радуйся, благочестивих християн годувальнице, радуйся, блага вседержителько смиренно мудрих, радуйся, заступниця усердна, позбав нас від усякого зла і сотвори чудо спасіння.
Радуйся, заступнице усердна, Позбав нас від усякого зла і сотвори чудо спасіння.
Бажаючи спасти рід людський від темряви зневіри та омани, явила Богоматір світові світло віри православної, тому незліченними чудесами вражені люди перед іконою її вдячно заспівали «Галилуя».
Алілуя, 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 алілуя.
Стіною нездоланною й огорожею твердою ти є вірним християнам, що шанують тебе, о Божа Мати, бо в багатьох списках з ікони Ченстоховської являєш своє благовоління, те, що просимо, подаєш, і гнів Божий відвертаєш від тих, що співають тобі. Радуйся, бо ти державу нашу улаштовуєш, радуйся, бо до поклоніння Цареві Небесному всіх приводиш, радуйся, бо ти викриваєш вчення душі згубні, радуйся, бо ти вислуховуєш молитви смиренних, радуйся в печалях і бідах утіхо, радуйся від несподіваної смерті спасіння, радуйся, бо ти даруєш перемогу вірним, радуйся, бо ти вінчаєш вінцем нетлінним, радуйся, заступниця усердна, позбав нас від усякого зла і сотвори чудо спасіння.
Радуйся, заступнице усердна, позбав нас від усякого зла і сотвори чудо спасіння.
Співи похвальні приносимо Тобі, о Пресвята Діво, і молимося перед іконою Твоєю. На ній же бачимо рани руками людей нечестивих нанесені, що від наших гріхів не заживають. До Бога кличемо, маючи Тебе за нас заступницю. Алилуя.
Алілуя, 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 алілуя.
Світлоявлена ікона Твоя сяє чудесами донині, являючи нам милість Твою, бо багато разів намагалися люди приховати різними фарбами ураження пречистого лику Твого на цій іконі зображеного, але даремно трудилися іконописці, бо знову проступали рани, які ми гріхами нашими і беззаконнями наносимо Тобі.
Але прости нам все, Діво, і помилуй тих, що взивають. Радуйся, міцна захисниця віри, радуйся, чудес Христових початку, радуйся, воріт райських відчинення, радуйся, таємниці Божої всесильне явлення, радуйся, приємне кадило молитви, радуйся, бо ти носила того, хто все носить, радуйся, людськими гріхами уражена, радуйся, в любові Божій утверджена, радуйся, заступниця усердна, позбав нас від усякого зла і сотвори чудо спасіння.
Радуйся, заступнице усердна, позбав нас від усякого зла і сотвори чудо спасіння.
Благодаттю покрий нас, о Пресвята Діво, що виходить від чудотворної ікони Твоєї, заступництвом Твоїм спаси і помилуй країну нашу, у якій з давнини чудесами багатьма засяяла Ти, і яви чудо спасіння нам і тим, що моляться перед образом Твоїм, і співають Сину Твоєму і Богові. Алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.
Співаючи пісню хвалебну устами недостойними, уповаємо на милість Божу і Твоє, о Богомати, заступництво і клопотання за нас грішних перед Господом. Нехай же Він дарує державі нашій утвердження, звільнення від нашестя іноплемінників, приведення до Царства Небесного, і будь завжди з нами, що взиваємо до Тебе. Радуйся, бо вогнем божественним всіх просвічуєш, радуйся, бо морок гріха відганяєш, радуйся, бо жорстоких сердець наших пом'якшуєш, радуйся, бо заблукалих на шлях спасіння повертаєш, радуйся, стіно нерушима, радуйся, перемого непереможна, радуйся, небес і землі прикрасо, радуйся, надія нашого воскресіння, радуйся, заступниця усердна, позбав нас від усякого зла і сотвори чудо спасіння.
Радуйся, заступнице усердна, позбав нас від усякого зла і сотвори чудо спасіння.
О, всехвальна Мати, що породила всіх святих святіше Слово, зглянься нині на царство Твоє земне і облагай Господа Вседержителя, щоб не став на суд із нами, але дарував нам прощення гріхів, визволення від ярма бісівського і воскресіння держави нашої тим, що з вірою взивають до Бога. Алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.
О, всехвальна Мати, що породила всіх святих святіше Слово, зглянься нині на царство Твоє земне і облагай Господа Вседержителя, щоб не став на суд із нами, але дарував нам прощення гріхів, визволення від ярма бісівського і воскресіння держави нашої тим, що з вірою взивають до Бога. Алілуя!
Алілуя, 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 алілуя.
О, всехвальна Мати, що породила всіх святих святіше Слово, зглянься нині на царство Твоє земне і облагай Господа Вседержителя, щоб не став на суд із нами, але дарував нам прощення гріхів, визволення від ярма бісівського і воскресіння держави нашої тим, що з вірою взивають до Бога. Алілуя!
Алілуя, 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 алілуя.
Ангельський собор на небесах, не змовкаючи, оспівує Тебе, Владичице, і ми, земнородні, прибігаючи до ікони Твоєї чудотворної, святим Лукою написаної, взиваємо до Тебе так: Радуйся, Мати світла невечірнього, радуйся, Духа Святого обителе священна, радуйся, світле пізнання благодаті, радуйся, ангельських сил радосте, радуйся, купино, що неопалимо палає, радуйся, бо ти вічно бачиш Господа сил, радуйся, нев'янучий цвіте нетління, радуйся, образи Христового воскресіння, радуйся, заступниця усердна, позбав нас від усякого зла і сотвори чудо спасіння.
Радуйся, заступнице усердна, позбав нас від усякого зла і сотвори чудо спасіння.
Непереможній воєводі, Спасительці землі нашої, похвальний приносимо спів. Ти ж, Мати Царя Небесного, від усякої позбав напасті країну нашу, і від усіх скорбот і бід визволи тих, що взивають. Радуйся, заступниця усердна, позбав нас від усякого зла і сотвори чудо спасіння.
Радуйся, заступнице усердна, Позбав нас від усякого зла і сотвори чудо спасіння.